На засіданні Ради безпеки ООН, яке відбудеться завтра, двадцятого листопада, Україна винесе на попередній план, передній план сьогоднішній удар Росії по багатоповерхівці в Тернополі. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Що він сказав? Давайте далі почуємо.
Завтра на засіданні Ради безпеки ООН Україна винесе на передній план жахливе вбивство Росією щонайменше двадцяти однієї людини, включаючи двоє дітей, за останніми даними, двадцять п'ять людей, серед них троє дітей, у Тернополі.
Він наголосив, що Україна закликає до засудження справедливості та все ж таки рішучої відповіді.
Ми вже звернулися до всіх наших партнерів та міжнародних організацій, повідомивши про наслідки удару. На тлі такої жорстокості ми знову закликаємо надати додаткові засоби протиповітряної оборони та інше обладнання для захисту нашого народу.
Сибіга також доручив усім українським посольствам приспустити прапори та відкрити книги жалоби. Посол Є С в Україні Катерина Матернова емоційно прокоментувала масштабну нічну атаку Росії по Україні, внаслідок якої десятки людей загинули та є поранені. Вона наголосила, що Росія воює не проти армії, а проти мирних людей, намагаючись стерти їхнє життя.
Тернопіль досі переживає справжнє пекло. Друзі жертв описали ніч, яку не можна забути. Хаос, пожежа, крики, обвалені житлові будинки. Це реальність російського терору, що направлений проти мирних жителів. Це не боротьба проти армії, це спроба стерти людей та їхнє життя.
Вона зазначила, що, незважаючи на постійні обстріли, внаслідок яких гинуть мирні люди, енергетична система зазнає пошкоджень. Все ж Україна продовжує боротися за всіх нас. Вона також висловила співчуття рідним та близьким загиблих внаслідок нічної атаки. Під час масованої атаки дев'ятнадцятого листопада винищувачі «Міраж дві тисячі» та еф шістнадцять знищили щонайменше десять крилатих ракет. Як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, впроваджуючи власні інноваційні підходи до ведення повітряних та протиповітряних боїв, українські екіпажі демонструють стабільно високі результати під час відбиття атак противника.
Пілоти Еф шістнадцять та наземний авіаційний персонал щодоби працюють в надзвичайно складних екстремальних умовах. І єдине, що зараз на думці кожного – безперебійне і своєчасне постачання авіаційних засобів ураження від західних партнерів. Бо без достатньої кількості бомб та ракет еф шістнадцять не допоможе перемогти ворога.
Зазначається, що окрім місії з протиповітряної оборони, ці літаки активно застосовуються для авіаційної підтримки військ. Зокрема, за інформацією повітряних сил, пілоти еф шістнадцять уразили більше трьохсот наземних цілей, знищивши сотні одиниць ворожої техніки, командні пункти, пункти управління Б П Л А, склади боєприпасів та логістику ворога.
Пілоти F шістнадцять та наземний авіаційний персонал щодоби працюють в надзвичайно складних екстремальних умовах. І єдине, що зараз на думці кожного – безперебійне і своєчасне постачання авіаційних засобів ураження від західних партнерів. Бо без достатньої кількості бомб та ракет F шістнадцять не допоможе перемогти ворога.
Українські енергетики відновили живлення тимчасової окупованої Запорізької атомної електростанції. Високовольтна лінія була пошкоджена через обстріл російських окупантів. Про це повідомляється в заяві Укренерго.
З чотирнадцятого листопада, після чергового російського обстрілу, ЗАЕС була заживлена за однією лінією, що є грубим порушенням міжнародних вимог до ядерної безпеки.
Енергетики нагадали, що відновлена лінія менше тижня пробула в роботі після попереднього заживлення. До цього російський обстріл вивів її з ладу у травні, вона не працювала близько півроку. Причина відключень – це регулярні російські обстріли, що пошкоджують дроти, ізоляцію, зумовлюючи обриви та короткі замикання, пояснило Укренерго. І за увесь час повномасштабної війни українські енергетики відновлювали живлення Запорізької атомної електростанції понад сорок разів. І електростанція десять разів повністю втрачала живлення від енергосистеми України. Я ж нагадаю, що чотирнадцятого листопада ЗАЕС втратила живлення лінії електропередачі Дніпровська, в результаті чого опинилася під загрозою чергового блекауту.